Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка. Це у нас є RESERVED і ось така у нас коробочка від SINSAY. Поки я розпаковую, наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, ставте лайки та коментуйте. Хто ще не підписався, то підписуйтеся на мій канал. Ну, а ми дивимося, що у нас тут цікавенького є. Так, коробка велика, а річ у нас тут одна. Дуже довго зараз йде доставка, до 3 тижнів. Чекала прям дуже довго, але воно дійшло. Так, ось така в нас штучка. Зараз я вам розкажу, що це є таке. Тут є розміри, можливо, комусь треба. Так, а це в нас є ось така підставочка під вина. Так, ось така в нас підставочка для вина. Я зараз вам покажу, як це працює. Ось так берете вино і собі ставите тут. Ось так. І тут ще є для двох, тобто на 6 пляшок. Дуже цікава штука. Брала на розпродажі її. Це я не на розпродажі, до речі, брала. Це воно коштувало 300 гривень. Цікаво, чи є тут ціни. Цін тут немає. Ось, вам покажу поближче. Але мені вона дуже сподобалась. Є також ще там інший колір, білий. Мені сподобався чорний. Ось така от класна штучка. А ми дивимося далі, що в нас тут є в Reserved. Так. Так, у нас тут небагато речей. Почнемо з нижньої. Так, це у нас є футболочка, розмір XL. Як бачите, тут позаду вона трошки довша.
Так, XL у нас є 54 см. І довжина у нас тут є 57. І зараз поміряю спинку. Так, спинка в нас є 65 сантиметрів. Ось така дуже приємна по якості. Тут гарний малюнок. Ось такий. Мені дуже подобаються футболки в Reserved, вони дуже класно стираються і носяться також дуже класно. А ще дуже класно, якщо ви їх взяли на розпродажі. Так, це в нас така ж сама XL, та ж сама моделька, трошки інший колір і інший малюночок. Ось така от вона. Це в нас катон 100%. Навіть можна побачити на відео, що якість дуже класна. Так, ми дивимося далі. Тут у нас є штани. Нагадую, для тих, хто перший раз дивиться, то в описі я залишу для вас ціни і ссылочки, де я їх брала. Наразі ціни можуть бути трошки інші, тому що брала я на знижках. Так, у нас тут є кармашки. Це в нас 46 розмір. Пише, що тут 125, 126 злотих, але ми явно брали їх дешевше. Можливо, десь за 700, але наразі я не пам'ятаю. Дуже вони класні. Колір такий бутилочний, темно-зелений. Дуже класно. Давайте зроблю для вас заміри. Так, тут у нас кармашки-обмашки. Посадка у нас є висока. Також тут є ремінець. Так, тут у нас є 29 сантиметрів. Тут є 45 сантиметрів. І звідси у нас є 69 сантиметрів. Дуже класні вони по якості, прям реально прикольні. Так, а ми дивимося, що у нас тут ще є. Так, у нас тут ще одна пара брюк. Така ж сама, але інший колір. Також у нас це є 46 розмір, тому заміри я не буду вам робити. Зробила в попередніх штанях. Тут у нас такі ж самі кармашечки.
Так, ззаду вони такі ж самі. Ось такі у нас сьогодні класні штани. Так, давайте подивимося. 1000 гривень вони коштували, але ми на знижці брали, воно було трошки дешевше. А наразі хочу подякувати за те, що ви дивитеся моє відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч, па-па!